Тарас, треба шукати варіанти розвитку своїх ідей. Знайти партнерів з Є С. Інші ж це якось роблять.
Ви знайдете партнерів, спікерів для ваших проєктів і просто друзів. Тож, якщо ви хочете стати частиною House of Europe, сміливіше обирайте програму на нашому сайті і подавайтесь. Також підписуйтесь на нашу розсилку, щоб бути в курсі всіх подій.
О, прикольно. Треба глянути, що там за розсилка. Підписатись. director dot sokolenko at gmail dot com. Всім привіт! Вітаю, театральна спільнота. Ви знаєте, я веду активну творчу та громадську діяльність і зараз вирішив, що настав час закривати свої гештальти. Я давно думав про реалізацію проєкту з європейськими колегами, але спиняло мене те, що я не зовсім розумію, ну, тобто зовсім не розумію, як шукати та погоджувати ці партнерства. Тож, кожного дня я тепер буду вивчати цю тему і ділитися з вами своїми інсайтами. Е, таким чином, я точно не буду відкладати на потім, а може це допоможе і комусь з вас. О! Так, мені тут вже скидають питання, кажуть, що на них варто відповісти перед тим, як починаєш пошук.
Ага. Навіщо мені партнерство з цією людиною? Якою буде роль мого партнера в проєкті? Що партнерство дасть кожному з нас? А, яким буде формат колаборації? Якого результату я очікую від нашої співпраці? Ну, є над чим подумати. Привіт, це другий день моїх досліджень на шляху до подачі заявки House of Europe. Дякую за поради, я вже відповів собі на питання про цілі партнерства, а також завдяки історіям випускників House of Europe в соцмережах дізнався, що важливо пропрацювати портрет ідеального партнера. Я вирішив, що це має бути сучасний європейський театр з Німеччини або Франції, який може поділитися досвідом щодо облаштування спецефектів в інтерактивній виставі. Pitch deck. А що це? А, це про презентацію ідеї. А ну, які там поради дають експерти? Так. Ага. Номер один. Створіть набір коротких, зрозумілих та простих матеріалів про ваш проєкт та послуги. Номер два. Упакуйте його в презентацію з урахуванням культурного коду країни-партнера. Номер три. Розкривайте деталі лише після згоди на співпрацю. Добрий вечір усім. Щось я тут засидівся вже, відключили світло і ледь зловив мобільний інтернет. Весь день робив презентацію свого проєкту і знайшов дуже класні ресурси, де шукати собі партнерів. Наприклад, якщо ви громадський або творчий діяч, сміливо заходьте на сайт «Креативна Європа», відкривайте розділ «Пошук партнерів». Там доступна спеціальна система тегів, за якою ви можете знайти компанію або організацію партнера. Також ви можете залишити заявку на пошук у відповідному розділі. І те саме можна зробити на сайті Erasmus Plus у вкладці «Пошук партнерів». І це, до речі, суперський варіант для мене. А ще почув сьогодні про такий сервіс, як Lunch Club. Він безкоштовний і сам обирає людину на основі інтересів та бекграунду з вашого профілю за допомогою штучного інтелекту. А, звучить прикольно, я ще сам не розібрався, а, але якщо хтось вже спробував, то пишіть в коментарях. О, до речі, про коментарі. Тут мені накидали ресурсів. Ага, отже, European Commission, Eastern European Network for Citizenship Education, E U Calls, uh, Google Scholarship, Creative Partners, Culture three sixty, U A Culture і On the Move. Кайф, дякую, котики.
Кажуть, найефективніші зустрічі завжди відбуваються офлайн. Тож я їду на три дні на міжнародний театральний фестиваль до Львова. Чув, там будуть виступати європейські експерти. Знайшов інфу на сайті Національного бюро креативної Європи. Ну і ви собі дивіться розділ «Усі події». Телефон, йомки. Ой. Buongiorno! Дуже ефективна річ ці галузеві івенти, особливо міжнародні. Я вже сконтактував з кількома експертами, які могли б мені допомогти. Хочу ще спробувати контактувати в онлайні. Знаєте, я завжди думав, що в мене класний LinkedIn, але, ну, самі бачите. Мені сказали, що листи з такого профілю можуть виглядати підозріло, тому доведеться переробляти. Тож, повідомлення нашому першому потенційному партнеру. Привіт! Мене звати Тарас. Ви класні. Давайте робити класні проєкти. <laughs> Що повелись? Взагалі-то я вмію писати листи. Тож, дивіться. Вітаю, пані Джоано. Мене звати Тарас Соколенко. Я режисер театру «Київська перлина». Зараз я працюю над втіленням інтерактивних моделей залучення глядача у виставі, присвяченій соціальній темі збереження культурної спадщини під час війни. Вважаю, що потрібно максимально занурити глядача у цю проблему і важливе значення має оснащення приміщення і спецефекти. Знаю, що у вас великий досвід у виставах і дуже хотів би дізнатися більше про облаштування невеликих локацій. Чи цікаво було б вам разом попрацювати над таким проєктом? Чекаю на ваш фідбек і буду радий поспілкуватися у будь-який зручний для вас час. Гарного дня, Тарас. Також додаю свій номер телефону, імейл і посилання на профіль у Facebook.
Отож, треба писати із чітким запитом та зі зрозумілою пропозицією, не розтягуючи свою думку. Розкажіть про свій досвід, яку участь очікуєте від партнера і чому йому це має бути цікаво. У вітальному листуванні використовуйте лише формальну мову спілкування. Звертайтесь на ім'я і попередньо додайте людину в контакти. Так ваш лист не загубиться. Не викладайте деталі проєкту, розкажіть про нього кількома реченнями. Надішліть презентацію і запропонуйте зідзвон. Так ви зрозумієте, чи зацікавлена людина в вашій ідеї, і не будете марнувати часу на довгі переписки. А ще не забудьте перекласти текст повідомлення англійською, бо мій приклад листа навряд чи зрозуміють європейці. Не вкладайте у майбутнє партнерство виключно донорський сенс, де партнер лише віддаватиме кошти. Подумайте, яку вигоду або користь співпраця принесе йому. І заявіть про це в презентації або під час зідзвону. Що ж, з LinkedIn розібралися, також я ще додався в друзі у Facebook і написав меседж. Це мені для колекції, ну а лист ми будемо писати електронний. Так, тема мого листа – пропозиція співпраці. Дуже важливо вказати тему, бо інакше повідомлення можуть пропустити. Тож, вітаю, Арнольде. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Мене звати Тарас Соколенко, я режисер театру «Київська перлина» в Україні. Давно стежу за вашою діяльністю і мене надихає те, що ви робите, особливо ваші крайні вистави «Гамлет» та «В пошуках Годо». Порада. Звертайтесь до бекграунду та досвіду. Наприклад, ви можете розпочати імейл з привітання, якщо отримувач запустив новий проєкт або отримав нагороду. Вибачте, секунду. Так, мам.
Сина, що мені люди кажуть, що ти таке щось викладаєш як іностранців шукаєш? Це взагалі хоч щось пристойне.
Та, та, та ні, не переживай, це мені по роботі треба, щоб реалізувати проєкт, я шукаю партнерів з Є С.
Ой, вони там все вирішили, слухай, що б туди пхаться, може ти собі дівочку знайти.
Мам, все, вибач, я працюю, я тобі зателефоную пізніше, окей? Па-па. Вибачте, був терміновий дзвінок, тож продовжимо. Наразі я займаюся розробкою нової вистави на тему збереження культурної спадщини під час війни. Тож подумав, що ваш досвід був би дуже цінним і ми могли б об'єднати наші сили і ресурси. Із задоволенням сходив би з вами попаритись в бані, щоб обговорити деталі у теплій обстановці. <laughs> Повелись.
Із задоволенням запланую е, дзвінок або зустріч, щоб обговорити можливі ідеї співпраці. Нижче надсилаю презентацію, там є все, що потрібно знати про проєкт. Будь ласка, повідомте мені, коли вас можна буде запросити для бесіди. Дякую заздалегідь, з найкращими побажаннями, Тарас. І оскільки зараз п'ята ранку, я запланую відправлення листа на десяту. Дуже важливо враховувати культурні особливості людини, якій ви пишете. Це буде свідчити про вашу уважність та повагу. А, і ще, щодо презентації. А, вона має бути короткою. Якщо у вас вийшло сто п'ятдесят слайдів, а, то варто відняти десь сто двадцять сто тридцять і буде ідеально. Зараз соцмережі – це база, тому я підписався на них ще й в Інстаграмі і залишив пару коментарів під дописами про профдіяльність. О, коментар. Тільки не пиши їм повідомлення по одному слову, це так незручно читати. Топ! Краще одним повідомленням весь запит сформулювати. Це правда. Так. Потім не втомлюй сотнею нагадувань про себе. Ох, розумію. Що робити, якщо партнер мовчить? Ну, по-перше, не слід розчаровуватися. Можливо, треба почекати трошки довше. А можливо, у вас не склалося і треба пошукати когось іншого. А може, треба змінити щось в презентації чи змінити якісь деталі. Головне – це ідея. І якщо вона класна, вона реалізується у життя, не зважаючи ні на що. Нарешті відпочинок. Сподіваюсь, цього разу все вийде. Партнерства бувають різними і не завжди складаються так, як сказано в туторіалах. Головне – бути щирим і лаконічним. І не боятися мовного та культурного бар'єрів.
Hi, Taras. This is Arnold. Uh, I've got your email and I want to discuss our future cooperation.